Благодійний фонд організував схему втечі чоловіків за кордон. Здав хабарника, отримав гроші. У НАЗК розповіли, коли українці зможуть заробляти на корупціонерах. Робила майже 100 закладок за день. На Хмельниччині судитимуть 36-річну жінку за збут синтетичних наркотиків. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Правоохоронці викрили керівника благодійного фонду, який організував схеми втечі призовників за кордон. Про це заявив Офіс генпрокурора. За даними слідства, керівник одного з місцевих благодійних фондів розробив дві схеми виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Отже, перший механізм полягав в тому, що харків'янин організував безпідставне внесення чоловіків до інформаційної системи «Шлях» в якості волонтерів місцевого благодійного фонду. Така послуга вартувала втікачам 1500 доларів США. За іншою схемою, ділок надавав чоловікам фіктивні документи з місцевих ТЦК, а саме довідки військово-лікарської комісії та про відстрочку від призову на військову службу. Це вже коштувало ухилянтам майже 4,5 тисячі доларів. Правоохоронці затримали чоловіка. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. З 6 вересня почне працювати єдиний портал викривачів корупції. У разі, якщо завдяки повідомленню викривача корупції суд визнає когось винним в цьому та ухвалить рішення про стягнення коштів, то автор повідомлення може отримати 10% цієї суми, але не більше 14 мільйонів гривень. Запуск цього інструменту передбачено у заходах державної антикорупційної програми на 23-25 роки. Прокурорами Хмельницької окружної прокуратури до суду направлено обвинувальний акт стосовно 36-річної жительки Ярмолинецької територіальної громади за фактом незаконного придбання, зберігання, перевезення з метою збуту та збуту особливо небезпечних психотропних речовин, вчинені повторно в особливо великих розмірах, інформують у прокуратурі. Жінка замовляла особливо небезпечні психотропні речовини та амфетамін через інтернет та отримувала у поштових відділеннях. В подальшому розфасовувала та збувала методом закладок. Геолокацію схованки відправляла клієнтам в телеграм-канал. В ході проведення обшуків у неї вилучено 98 згортків із забороненими речовинами вагою понад 114 грам, які вона розклала за один день у місті Старокостянтинів. Наразі обвинувачена чекає на суд.
Усі 76 тролейбусів, які курсують вулицями Хмельницького, тепер оснащені кнопками «Терміновий виклик поліції». Правоохоронці запевняють, що пасажири комунального транспорту під надійним захистом. Про нововведення сповістили в управлінні поліції охорони в Хмельницькій області. Кнопка розташована в кабіні водія. В разі виникнення неправомірної ситуації в салоні тролейбуса пасажири можуть звернутися до водія, щоб оперативно викликати черговий наряд поліції охорони, який прибуде за лічені хвилини для з'ясування всіх обставин і в разі необхідності затримати правопорушника, пояснили в поліції. У всіх тролейбусах встановлені GPS-трекери, що дозволяють 24/7 моніторити місце перебування транспорту та знати їхню точну геолокацію. Нові тролейбуси, які почнуть виїжджати на маршрути з наступного року, також планують обладнати тривожною кнопкою, додає начальник відділу безпеки руху Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Ігор Борбуцький. З посмішками і портфеликами, але без традиційних квітів. Так, сьогодні, 1 вересня, розпочали навчальний рік учні першої початкової школи, що в Хмельницькому, яка долучилася до акції «Донат замість букета». Напередодні організація «Захист» об'єднання волонтерів закликала не нести святкові квіти для вчителів, а задонатити кошти для військових. Отримані благодійні внески волонтери перенаправлять на закупівлю квадрокоптера для наших земляків із 79-го прикордонного загону. Директорка закладу Тамара Газда розповідає, що таку ж акцію проводили на День знань і минулого року. Тоді для захисників вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень. Також до школи охочі могли принести книги, смаколики і предмети гігієни для бійців, що перебувають на лікуванні в хмельницьких госпіталях. Найкращі букети ми зберемо на святкування нашої перемоги. Зараз час допомоги, тож ми охоче відгукнулися на прохання волонтерів, зазначила очільниця школи. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.